Всім привіт, любі підписники і гості каналу. Так, у нас вже є перші підписники. Усім дякуємо за підписки і за підтримку. Дуже приємно, що вам сподобалось і вас зацікавив наш контент. Сьогодні я знімаю відео, так як пройшов рівно місяць, як ми їх знімали, і зараз побачимо, як вони виросли. Так, ми починали з хлопчика. От наш хлопчик, він мав 90 кілограм. Так, він був у нас першим. Ну, давай. Трошки підхудав. Це зрозуміло, бо він був на молоці. Ми його перевели спочатку на 3 літри замінника рано. Є у нас за місяць ми так зробили. Він вже нас п'є з другого місяця свого життя, тобто з 17 лютого. Є у нас по літрі рано і ввечері. І зараз він має 110 кілограм. 20 кілограм за місяць — це добрий результат, учитуючи те, що він вже повністю на заміннику і п'є тільки літру рано і літру ввечері. От вони їдять сіно і комбікорм. Так, сама більша теличка важила 130 кілограм. Головне, щоб не було мінусу. Що я саме більше боюсь. О, 135 кілограм. Може, комусь здасться, що це дуже мало, 5 кілограм, але враховуючи те, на якій молочній вона була залежності, що висасувала в мами піввим'я, і не знаю, чи стільки вона там пила. А зараз вона п'є всього лиш, за місяць ми її звели, що вона п'є зараз літру рано замінника і літру вечора, то це дуже класно. Так, і наступна теличка Білка. Мала 70 кілограм, їй був тільки місяць. Так, і зараз вона має 80. Ну, маловато, але вона вже в нас також п'є літру рано і літру вечором. Так як ми її вже перевели, бо їй 2 місяці. Так, і наша сама маленька теличка, четверта. Маленька, але вона була маленька, їй був тільки тиждень. І 26 лютого ось минуло тільки місяць. Тільки місяць. Вона зараз вже п'є 2 літри замінника рано і 2 літри замінника вечором. Так, і її вага 46 кілограм. Так, дивіться, я міряю обичною лентою зоотехнічною. Вона скрізь є. Кого цікавить, можете в інтернеті знайти. Це не є проблема. Так. А от зараз наступного разу, як ми будемо замірювати їхню вагу, вже повністю теличка буде самостійна, а хлопчика ми 17 числа також знімемо. Йому вже буде 3 місяці. Але вони вже добре їдять комбікорм, п'ють воду і сіно. Все, питань немає. Так, ну от такі у нас результати. Може, комусь здасться, що це мало. Мої телята приросли, але судячи з мого досвіду, це класний результат. Бо класний результат — це будь-який плюс до того, який був місяць назад. Учитуючи те, що ми їх переводили з молока і з непонятної кількості молока, бо різні телята пили різну кількість молока. Ми їх перевели спочатку на замінник у 3 літри за один раз, потім знімали і вже велику теличку ми вже повністю зараз запустимо. А бичок уже 17 числа також буде запускатись від молока. Плюс вони все їдять. І слідуючий відик ми покажемо, як ми кормимо від 0 до 3 місяців. Покажу повністю, як це буде розводитись замінник, як вони його повинні пити і що помімо того ми даємо, як робимо, і розкажу декілька своїх секретів. Так, кому буде подобатись, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякуємо і слава Україні!